Освіта – галузь, що в реаліях війни вимагає додаткових ресурсів і нестандартних рішень. Особлива увага у місті – підготовці робітничих кадрів.
Вже сьогодні ми думаємо і дбаємо про майбутнє. Тому в цьому році у Кривому Розі відкривається дев'ять навчально-практичних центрів з дуже сучасним обладнанням, з методикою навчання на базі криворізьких профтехів. Один із закладів, до речі, готує в тому числі людей з вадами, людей з особливостями. Центри сучасні, обладнання сучасне. Ми залучаємо, які тільки можна залучити кошти для розвитку Кривого Рогу.
Цей центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів – єдиний заклад профтехосвіти Кривого Рогу, який готує робітничі кадри для будівельної галузі. Тут навчаються понад сімсот учнів. Реалізовано проект за співфінансування держави та області, а також партнерів з Латвії.
Відкритий навчально-практичний центр в одному із провідних профтехів Кривого Рогу. Це результат нашої плідної співпраці із Міністерством освіти і науки, Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою. Ми радіємо і ми ж розуміємо, що війна закінчиться і робітничі будівельні професії, вони надзвичайно потрібні.
Головна відмінність процесу підготовки кадрів у нових навчально-практичних центрах – реальна практика.
Дуже багато чого з'явилося, тобто нове оборудовання, обладнання, ну, тобто багато чого купили, тобто, ну, дітям буде чим навчатися, ну, дійсно на практиці, а не просто, ну, теорії.
У місті проведено низку круглих столів, які мають допомогти покращити навчальну програму через розуміння головних вимог до майбутніх робітників.
Дуже радіємо тому, що можемо поспілкуватися також з роботодавцями, почути про їхні проблеми, проблеми з підготовкою кваліфікованого персоналу, поговорити про те, які навички найближчим часом будуть найзатребуваніші. Це дасть нам змогу разом із закладами освіти оновлювати програми, змінювати навчальні матеріали і, власне, працювати над тим, щоб економіка України не зупинялася, розвивалася, і для того, щоб бізнес в Дніпропетровській області, зокрема, теж набував більшого розвитку.
Карина Крикун, Дар'я Миронюк, Максим Пономарьов. Цей день.